Каже сьогодні Павел: я знаю одного чоловіка. Скажу наперед, він говорить за себе. Похвалитися мені нич не хоснує, бо я прийшов до видіння і откровень Господніх. Бог ми много открив. Знаю одного чоловіка, що був піднятий до неба, і то, що видів, невозможно розказати. Но око не виділо, вухо не чуло, і на розум не приходило то, що приготовив Бог любящим Його. І коли я, Павел, получив такі премногі откровення, даби я не превознісся, дався ми пакосник у плоть, ангел сатанин, даби ми пакости діяв, щоб я не превозносився. Ключова фраза. Щоб я не гордився, Бог дає пакосника у плоть, ангел сатанинський, котрий пакости діє чоловікові, біду робить, щоб не превознісся. Можемо сказати і нині так. Но ведь і нам Бог дає таких пакосників, коли ми маємо успіх, і вдруг Бог дає напасника, пакости нам діє, додіває, жалоби пише, в суд нас тягнуть. Но каже Господь Павлові: не однімуть тя пакосника, бо сила Божа, сила моя, совершається у немощі. Так ми сьогодні кажемо: Господи, Ти нам даєш тільки пакосників, тільки нам біди роблять многі, додівають, пишуть, доносять. Господи, як би їх забрати? Ні. Терпи. Кожен із нас має своїх потерпіти пакосників, щоб стати сильнішим, мудрішим, а главное – ніколи не гордитися. Наші вороги гарантовано нам дають, аби ми не возгордилися, усе нам якусь біду найдуть, якусь мороку. Боже, Благослови нас, щоб ми терпіли своїх пакосників, знали, що в тому случаю сила Божа проявляється з нами, а также ніколи не боятися ворожок, гадалок, колдунів, всяких босоркунів. Почому? Да потому вони самі безсильні перед лицем Христа. Господи, огради нас силою чесного і животворящого креста. Оберігай нас, щоб і тут ми були діти Божі, а в вічності і наслідники в'єдно з Кипріаном і Юстиною Царства Божого. Амінь.